Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, назвіть себе і розкажіть, з яким запитом ви прийшли до мене і що б ви хотіли з'ясувати.
Шевельова Алла Анатоліївна. Я звертаюся до вас, Володимире, з питанням щодо з'ясування правди, встановлення правди. Справа в тому, що моя племінниця Шаргородська Ольга Валеріївна пропала, з нею зник зв'язок 19 листопада 2024 року. Ольга військовослужбовець, парамедик, старший сержант. Пропала, вона останнє місце перебування, що нам відомо, Харківський напрямок, за декілька кілометрів від лінії фронту. Ольга пропала 19.11, з мамою в неї відсутній зв'язок після 19.11, чи 19-го був останній зв'язок 19.11. Але нам повідомили про те, ми узнали про те, що її немає на місці дислокації частини тільки 21-го, після того, як матір почала телефонувати побратимам з метою встановлення місцезнаходження її доньки або що ж трапилося, з'ясування обставин цих причин. На матір вийшов Богдан комроти, командир РВП, і повідомив, що вони посварилися. Вона перекурила, одягнула військову форму, сіла в машину і поїхала. Після цього вони зразу 21 числа подали СЗЧ. Чому у нас сумніви, що СЗЧ?
Поясніть, що таке СЗЧ, бо, можливо, не всі Угу.
Самовільне залишення частини.
Тобто вона дезертувала або ні?
Да, дезертирка. Чому у нас є сумніви? Ольга пішла воювати в перші дні війни. В неї двоє неповнолітніх дітей, старший інвалід. Вона мала всі законні підстави для того, щоб звільнитися з лав ЗСУ. Тому версію СЗЧ я рахую неспроможною версію командування військової частини. Ще чому ми звернулися? До мене дійшла інформація, що багато хто може знайти Ольгу або міг допомогти в пошуках Ольги, впевнений в тому, що Ольга знаходиться в Україні і вона має зв'язок з матір'ю, тому її не шукають. Тому, Володимире, я звертаюся до вас, щоб матір Ольги пройшла дослідження на поліграфі, і ми встановили, чи був зв'язок, чи має зв'язок, чи знає мама, де знаходиться Ольга, і, ну, чи дійсно інформація, що доведена до тих посадових осіб, що можуть шукати Ольгу, вірна.
Угу.
А крім того, В нас зараз відкриті дві справи. Ми звернулися до Нацполу. 6 грудня відкрита справа за статтею 115. Паралельно в ДБР це вбивство.
Це вбивство. А які ознаки вбивства?
Ну, відкрита справа. Ми подали заяву, що нема на зв'язку, і 6.12 відкрила справу.
Угу.
Я не знаю юриспруденцію, яка йде. Може, йде перекваліфікація з ходом, але з ходом розслідування, а на даний момент перекваліфікації цієї статті немає станом на зараз. Це вже четвертий місяць іде.
Ви вважаєте, що її вбили?
На мою думку, я вважаю так. Хоча мама має іншу думку. Я говорю відкрито.
Зараз ми почуємо.
407 стаття відкрита, крім цього, в ДБР, це СЗЧ. Ще хотіла щось сказати важливе. Після проходження поліграфа я запрошую Богдана пройти таку ж саму процедуру, яку проходить зараз матір. Якщо він має честь і воїнську гідність, і йому нема що приховувати, він не причетний до обставин зникнення Ольги, то я думаю, що йому нема що приховувати. Я звертаюся знову до вас, Володимира.
Богдан це хто?
Це командир РВП, якого я особисто, який, на мою особисту думку, або має відношення до вбивства, або має відношення до зникнення Ольги в той момент.
Або обізнаний, так?
Або обізнаний, так.
Ну, це вже ваші припущення.
Це мої припущення особисті, тому якщо він погоджиться на процедуру і все нормально, то я ніяких претензій мати не буду, я повірю повністю.